Вітаю вас, друзі! Ось поки я їздив по В Л К, по лікарням сьогодні цілий день, моє господарство отаку красу мені подарувало. Чотири каченятки і чотири індичатки. Індичка висидила чотири індичати. І одне яйце під нею, я подивився, наче воно і живе, а може, вона донесла пізніше. Я залишив їй, може, ще щось вилупить там. А качка, качки, оце е, виходить, було під ними десять яєць. Чотири я забрав. Одне чи замерзло, чи задавили вони його, чи що, я знайшов, уже не живе. І ще п'ять яєць під ними лежать. Я не знаю, чи вони вилупляться, чи вони вже негодні. Але крім цих двох качок іще дві качки сидять. Так, знаєте, по крупинкам збирається щось. Е, Мама взагалі не вірила, що індичата вилупляться. Але я чекав і дочекався. Дякую всім за коментарі, за вподобайки, за перегляди. Бажаю всім нам миру, добра, злагоди. І, як завжди, до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.